Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні ми поговоримо про найбільш продавану модель електромобіля за весь час машинобудування. Хто ще не зрозумів, це у нас NISSAN LEAF другого покоління дві тисячі двадцятого року з сорока кіловатною батареєю. Доставлений для нашого клієнта Олега з Норвегії. Не будемо тримати інтриги, одразу поговоримо про ціни. На ринку України на червень дві тисячі двадцять третього року найнижча ціна стартує від дев'ятнадцяти тисяч шістсот, а за подібну комплектацію двадцять дві тисячі триста. За допомогою Magnum Cars Олег отримав автомобіль під ключ за чотирнадцять тисяч євро. Давайте поговоримо про опції та дизайн. Він у нас досить специфічний, але мені подобається. Сучасні фари, гриль залитий склом і всередині у нього цікаві ромбики. Бампер у нас аеродинамічний та має повітряпроводи для охолодження батареї та двигуна. Тут у нас зарядка, парктроніки в круг, камера під значком і так само цікаво, що противотуманки підсвічуються за напрямком керма. Давайте розкажу вам про бічну сторону автомобіля. Дизайн у нас досить аеродинамічний, багато ламаних форм, комусь це подобається, комусь ні. Мені особисто так, бо виглядає досить футуристично. Щодо дисків, вони у нас сімнадцятого радіусу з аеродинамічним дизайном, який додає приблизно десять відсотків до запасу ходу. Дзеркала у нас складаються з ключа і так само на них відображаються сліпі зони. Хромовані ручки, які виділяються на чорному фоні з безключовим доступом, зручно, комфортно. До речі, забув сказати, шини у нас спеціально для електромобілів. Перейдімо до задньої частини. Фари виглядають досить цікаво, заходять на заднє крило, виглядає прикольно. Камера заднього виду та дифузор, який нічого не дає, але виглядає стильово. Так само у нас тут парктроніки і противотуман один. По багажному відділенню. По багажному відділенню у нас досить велике, чотириста тридцять п'ять літрів, але досить глибоке. Продаються органайзери, приблизно двісті доларів вони коштують, якщо я не помиляюсь, щоб зрівняти, і там були всякі різні відділення. Так само є бокові кишеньки для зарядок, ну, ми їх так використовуємо для зарядок, і система Bose або Bose. Повернімося до ціни. Не все так однозначно, оскільки наша машина потребує додаткових вкладень. А саме через оці царапини, і щоб виправити їх, потрібно вкласти ще тисячу двісті гривень. Насправді така хороша ціна завдяки компанії Magnum Cars, яка допомагає зекономити до сорока відсотків на покупці авто. Тому, якщо ти зараз в пошуках автомобіля, залиш заявку на сайті і наш менеджер зв'яжеться з тобою. Поговоримо про болюче, а саме про зарядку та її вартість. Відкривається у нас лючок з ключа.
І усередині ховаються два роз'єми. Type два на одинадцять кіловат в годину і Чандемо на п'ятдесят кіловат в годину. Отож, щоб зарядити машину на триста кілометрів проїзду, хватає нам, слово на три букви, уви, сто гривень. А детальніше про ці зарядки можна глянути на попередньому відео про Е-Гольфа. Що у нас під капотом? Оскільки у нас машина в топовій комплектації, у нас тут палка. Немає пневмоопор, а зумовлено це тим, що капот ми фактично відкривати не будемо, оскільки не потрібно хіба раз в півроку залити омивайку. Але головне, що тут є, це електродвигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил і триста двадцять крутного моменту. Ось ми перемістилися в салон. Перше, що кидається в очі, це сидіння з комбінованою обшивкою та боковою підтримкою водія та пасажира. Синя прострочка тут, це виглядає спортивно, класно, мені подобається. Великий мінус, який я можу зауважити, яким я не змирюся, авто дві тисячі двадцятого року з механічним регулюванням сидінь, на мою думку, це не круто. За руль. У нас тут звичайне кермування мультимедією та з правої сторони саме цікавіше це є така голуба кнопочка, яку Nissan називає автопілот. Це досить рідкісна функція, але вона тут в цій комплектації є. Це насправді просунутий круїз-контроль, але з утриманням в полосі. Але руки постійно потрібно тримати на кермі, щоб він працював. За кермом у нас ховається приборна панель. У нас тут бортовий комп'ютер з екраном та спідометр. Це зручно, не потрібно відволікатися на екран чи ще кудись, показується вся потрібна інформація, розхід, пробіг, швидкість і так далі. Все, що потрібно. Піднімаємо очі вище і бачимо торпеду, торпеду обтянута крутою шкірою, м'якою, мені це подобається. Так само тут є вставочка така пластмасова з гарним принтом всередині. Гарно. Тут у нас повний електропакет вікон, блокування центральних замків і електронне регулювання дзеркал бокових. Є кнопка відкриття лючка для зарядки, підігрів керма. Далі у нас йде керування клімат-контролем. Зручно, що всі кнопки фізичні і не потрібно в екрані щось шукати. Досить інтуїтивно все зрозуміло. До речі, про екран. Він у нас ще вище знаходиться, великий, яскравий, але мультимедіа у ньому незручна, на жаль. Але варто з плюсів додати, що кнопки, ті, що є фізичні, вони найчастіше використовуються і не потрібно відволікатися під час кермування, щоб щось знайти, наприклад, там, меню чи камери. До речі, про камери. Вони у нас триста шістдесят, якість не така, як в люксових автомобілях, але цього цілком достатньо, аби нормально припаркуватися. Далі дивна штука, з якою я не можу змиритися, це ось ця пімпочка. Виглядає, можливо, і естетично, але деколи ловишся і не можеш зловитися, і, ну, дивні враження. Над нею у нас знаходиться кнопка «Є педаль», є педаль. <laughs> Як це сказати?
Ну, я так і скажу, є педаль. Над нею знаходиться кнопка «Є-педаль», це кермування одною ногою. І варто зауважити, це справжнє кермування тим, що автомобіль зупиняється повністю. На гольфі такого не було. Зліва від неї є кнопка «Еко», яка обмежує потужність двигуна та не дає різких викидів електрики для різкого старту. Далі над нею є місце для зберігання телефону, підлокітник, два підстаканники, бардачок та місце для зберігання в картах дверей. Вище у нас знаходиться кнопка старт-стоп, ю ес бі, АУКС, підігрів сидінь з дивним дизайном і дванадцятивольтова розетка. Е, йдемо далі. У нас тут електронний ручник. Електронний ручник – це в ліфах рідкість. Рідкість, тому що воно йде як опція, але в цій комплектації вона є. Пропоную перейти на заднє сидіння. Ось ми і перемістилися на заднє сидіння. Що ж, варто зауважити, місця тут достатньо, за собою я поміщаюся, місце в колінах впритик, але воно є. Зверху місця дуже багато, сидіти зручно, але це поки що, бо ми не їдемо на дальняк. Чому? Батареї у нас знаходяться знизу і забирають багато місця в ногах, тому утворюється от така дирка між ногами і сидіннями, і з часом ноги починають втомлюватись на довгих поїздках. Посередині у нас два виходи ю ес бі та цікава штука, як підігрів задніх сидінь. Це круто. Не в всіх люксових автомобілях вона є. З мінусів немає підлокітника, прийдеться руки тримати на колінах. Мікруха пише. Давайте проїдемось. Перший раз сідаю за кермо, перевіримо заодно і посадку. В принципі, зручно. Я привик до великих машин, але тут теж нормально. Заводимо з кнопки старт-стоп, прищіпаємося, безпека понад усе. Не Хто не прищіпається, той лох. Що ж, переключаємо передачі тим селектором. Благо у нас все намальовано, як переключати. Тут розвернемось, по ідеї. Пару раз спотикаюся, але... Варто одразу зауважити, що кермо у нас набагато легше крутиться, ніж в гольфі, який був до того в обзорі. Е, в принципі, обзор у нас достатній, я не бачу краю капоту, але цього нам не потрібно, бо в нас є камера. Селектор передач незручний, якщо розвертатися, як зараз я розвертався, це... <laughs> Ні, це не про то. Пробіг нашого автомобіля, привезеного з Норвегії на дві тисячі двадцять третій рік, складає тридцять шість тисяч кілометрів. Це фактично новий автомобіль. О, це, до речі, спрацював датчик виїзду за полосу. Можна повторити, до речі.
Руль вібрує і звуковий сигнал. До речі, хто зараз вибирає автомобіль, у нас є Instagram, посилання буде під відео, там вже понад п'ятсот автомобілей. Так само, хто зараз в активному пошуку, є у нас телеграм-канал уже з наявними автомобілями. Також можете заглянути, можливо, щось приглянеться. Зараз ми їдемо сто двадцять, розхід у нас п'ятнадцять кіловат і максимальна швидкість у нас обмежена електронно на позначці сто шістдесят кілометрів. По шумоізоляції. Шумоізоляція у нас достатньо хороша, не найкраща, але цього цілком достатньо. З мінусів, які я можу зауважити, це звук двигуна, такий смішний, як ніби як чайник, такий щось таке. Благо тут нема такої риси, яка характерна великим і високим машинам, завалюватися на поворотах. Тут такого немає, оскільки батарея знаходиться знизу і прижимає машину на кожному повороті. Кермувати комфортно, на швидкості в повороти входити можна. Увімкнули ми автопілот, так званий. Який мінус під час кермування? Потрібно постійно тримати руль. Але машина, як бачите, сама тримається полоси, тримає задану відстань, тобто мінімальну. А, от, вискочило мені повідомлення «тримайте руль», оскільки я його не тримав. Якщо не тримати протягом довгого часу, машина з часом почне сповільнюватись, повністю зупиниться і увімкне аварійку. Тут зараз полоса загубиться. Де я є? О, я не знаю. Я не знаю, де я є. Отож, підведемо підсумки нашого міні-огляду. Почну з мінусів. Перший мінус – це салон і його простота. Мені би хотілося чогось складнішого та футуристичнішого, бо це автомобіль двадцятого року, він на це заслуговує. Друге – це мультимедіа. Мультимедіа заскладна, звичайна, нісанівська, мені вона не подобається. Як каже мій друг,
Але що вже є.
плюси – це сучасний дизайн, багато корисних функцій, потужність та дальність ходу. Але основний плюс – це його ціна. Отож, якщо ти бажаєш придбати авто з Америки чи Європи, звертайся в компанію Magnum Cars. Наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а я пішов підбирати авто для наступного огляду. I just call it on the fly.